Доброго ранку, доброго ранку і гарного всім дня, мої любі дітки, мої шановні батьки. Сьогодні я вам пропоную трішечки пограти. Подивіться на вулицю. У нас дощова осіння погода. Йде дощик, але ж не треба сидіти вдома, не треба пропускати прогулянку. Так ж під дощиком теж можна гуляти і підняти собі настрій. Тож давайте сьогодні спробуємо пограти з веселою парасолькою. В мене є отака парасолька. Вона тростина. Але якщо у вас такої нема, можна грати з любою з іншою парасолькою. Парасолька буде задавати завдання. Дивіться уважно, які завдання може давати парасолька. Це гра на увагу. Якщо парасолька стає рівно, ви стаєте рівно. Парасолька може нахилятися в різні сторони. Ось, наприклад, вона нахиляється вправо. Нахиляєтесь вправо. Якщо парасолька нахиляється вліво, нахиляєтесь вліво. Якщо парасолька нахилилася вперед, нахиляєтесь вперед. Парасолька може підстрибувати на місці, тоді й ви підстрибуєте. Так, потім парасолька може ще розкриватися. Ось вона розкрилась. Це означає, що треба присісти і посидіти. Але ж сидячи теж можна стрибати. І парасолька підстрибує. Це означає, що ви теж підстрибуєте сидячи. Ось так. Сховалась парасолька. І виконує наступне завдання. Розкрилась і покрутилась. Ось так. І крутимось, крутимось ми навколо себе. Потім сховалась. Знов стаємо. Ну що ж, починаємо грати. І так, парасолька стоїть рівно.
І так, на прогулянці з дітками ви можете весело проводити час. Ще я вам пропоную наступну гру. Можна грати ще в гру «Сонечко та дощик». Вона дуже проста і невибаглива. Якщо ви скажете своїй дитині: «Ой, яке сонечко сяє», дитина може з вами погратися, побігати, пострибати, потанцювати. Потім ви задаєте команду: «Дощик пішов». Розкриваєте парасольку, і дитинка повинна забігти під вашу парасольку і сховатися. Ви можете грати не тільки з вашою дитиною, а запропонувати ще декільком дітям з вами пограти. Тож, сонечко сяє, дітки гуляють, дітки танцюють і веселяться. Дощик пішов, сховались під парасолькою. Всі прибігли. Молодці! Тож, беріть собі на увагу ці ігри, виходьте на вулицю, незважаючи ні на яку погоду, гуляйте на свіжому повітрі, грайте з дітками, насолоджуйтесь спілкуванням з ними. Тож вам всім доброго дня, гарної погоди і гарного настрою. До побачення!